В Луцькому ЦНАПі можна отримати широкий спектр послуг, зокрема від центру зайнятості, трудового архіву, управління Мін'юсту, безоплатної правової допомоги і навіть пенсійного фонду. До слова, з 1 грудня, окрім пенсійного посвідчення, представники фонду ще й прийматимуть документи на субсидії.
З 1 грудня планується, що два представники пенсійного фонду на постійній основі будуть працювати якраз в приміщенні ЦНАПу для зручності наших відвідувачів, щоб хтось міг уточнити свою субсидію по призначенню, хтось міг подати документи. Це будуть постійні робочі місця представників пенсійного фонду.
Лариса Карпяк додає, що вони націлені на те, аби їх відвідувач отримував цілий комплекс послуг за одне відвідування. Тому тут, зокрема, приймають і представники комунальних підприємств. І такий сервіс людям до вподоби.
Все в одному місці, не треба ніде гонитися. І люди тут все, сервіс обслуговування дуже добрий. Набагато краще, як десь бігати по різних конторах.
Єдине, коли послуги тимчасово не надаються, це під час сповіщень і коли відсутня електроенергія. Втім, в ЦНАПі знайшли, яким чином можуть бути корисними для своїх відвідувачів в умовах відімкнення від електроживлення.
Ми всіх відвідувачів приймаємо, щоб вони могли погрітися в приміщенні, тому що повноцінного надання послуг не може бути, не витримують генератори такої навантаження. Але погрітись і зарядити телефони у нас є змога.
І попри все, не припиняють допомагати нашим військовим. Працівники ЦНАПу з перших днів війни і до сьогодні долучаються до збору коштів, продуктів і роботи у пункті надання допомоги, що у Палаці учнівської молоді. А ще завжди раді бачити серед своїх відвідувачів наших військовослужбовців.
Якщо заходить в ЦНАП військовий у формі, це першочергове обслуговування. Особливо приємно, коли вони звертаються до нас за послугою щодо укладення шлюбу.